Після цієї історії я почав під іншим кутом дивитися на багато речей. Думаю, буде корисно поділитися із вами. У лікарню на швидкій допомозі привезли хлопчика років 11. Він потребував складного і термінового хірургічного втручання. Лікаря не було на місці. Коли його викликали, він приїхав тільки через деякий час, а для хлопчика кожна хвилина була на рахунку. Нескладно уявити, як розбушувався його батько, що петляв кола перед операційною. Коли лікар нарешті з'явився, чоловік кинувся до нього. «Де ж ви пропадали? За цими дверима лежить мій синочок, і його життя зараз висить на волосині. Ви ж давали клятву. Вам що, складно було вчасно приїхати?» Лікар спокійно вибачився за затримку, сказав, що намагався дістатися на секунду раніше. Потім він попросив чоловіка заспокоїтися і щоб той не заважав усім працювати. Ви хочете, щоб я заспокоївся? Будь за стіною ваша дитина, ви б заспокоїлися? А якби ваша дитина не дочекалася, коли лікар зволить приступити до операції? Що б ви відчули, скажіть мені? Люто кричав чоловік у коридорі. Лікар знову спокійно відповів. Постарайтеся налаштуватися на позитивний результат. Ми зробимо все, що в наших силах, і щоб з вашою дитиною все було добре. Ну так, для вас це черговий пацієнт. Поки з вами щось подібне не станеться, ви не дізнаєтесь, що я зараз відчуваю. А так, звичайно, легко порадами кидатися. Після 4-годинної операції лікар поспішив до чоловіка. З вашим сином все відмінно. З питанням можете звернутися до медсестри. З цими словами він поспішив кудись. Чоловік ще не заспокоївся після запізнення лікаря. Він підійшов до однієї медсестри, яка за лікарем вийшла з операційної. Який самовдоволений! Шкода була 2 хвилин, щоб поговорити про мою дитину. Може, у мене були питання саме до нього? На медсестрі не було обличчя. Її очі наповнилися сльозами, і вона важко зітхнула. Ви помиляєтесь. Він зовсім не такий. Нещодавно його доньки не стало через жахливу автоаварію, від якої постраждало ще 2 людей. Коли його викликали на операцію, він був на похороні дочки, а тепер поспішив назад до неї.
Тут вона заплакала, вибачилася і побігла кудись. Ось так. Ми ніколи не знаємо, що діється всередині іншої людини. І ми не можемо з упевненістю сказати, що вони переживають, через що проходять і яку боротьбу ведуть всередині себе на даний момент.